Всім привіт! Завітала в Аврору. Там зараз стартували дуже класні весняні акції із класними знижками на безліч товарів. І зробила я покупочку на 1003 гривні. Давайте ж разом дивитись, що тут є. Для Євгенії на касі купила ось такі батончики. Снікерс, Кіткат і Твікс. Звертайте завжди у куточку, будуть цінники. Чорним позначено не акційна ціна, а білим це акційна ціна, щоб ви могли орієнтуватись, скільки що коштувало і зараз скільки коштує. Тоді про запас купила 3 упаковочки сірників. Ну, були не по знижці, але це такий товар завжди потрібен вдома, нехай буде. Так, наступне ще купила ось таку запальничку для газових плит. Ну, вона запечатана, тому не знаю, як вона працює, чи працює взагалі. Наступне. Купила ось таке насіння багаторічних квітів матіола. Завжди знаю, що матіоли – це однорічні квіти, а побачила, що це вже багаторічні, тому вирішила купити. Мені дуже подобається їхній аромат. І думаю, спробую, побачу, як вони будуть у нас квітнути, пахнути, рости взагалі. Хто купував і знає про такі квіти, напишіть мені, будь ласка, бо це перший раз я бачу, що матіола є багаторічна. Так, ще в цій формі купила розпушувач для тіста. 3 пачечки. Мама останнім часом дуже багато нам робить випічки, тортики, пиріжечки, тому вирішила придбати ось такий розпушувач. І цієї фірми Дудей взяла ванільний цукор по 8 грамів у кожній пачці. 4 пакетики. І ось таку взяла форму для випічки, точніше для коржів тортики робити, діаметр 24 см. Це силіконова форма, є різними кольорами. Дно у них таке ось ребристе. Ось воно показано, що ребристе. Робили кексики у таких формах, а ось коржі ніколи не робили. Тому вирішила купити, спробувати побачити, що ж це за силіконові такі форми для коржів. Не дуже часто на нашої Аврори приїжджає цукрова пудра. Купила від фірми Монік 200 грамів одна пачечка і вирішила купити про запас 3 пачки. Тому що в звичайних магазинах 70 грамів цукрової пудри коштує 10 гривень. То в Аврорі набагато дешевше, економніше купувати і непоганої якості. Ще одна із потрібних покупочок – це ось завжди потрібен туалетний папір. Взяла 3 рулони, був по акції. Перший раз купую, не знаю, що це за такий папір 65 метрів. Хотіла купити обухів, але нема. То вирішила вже цей папір брати. По акції купила каву Ла Кафе, це польського виробника, 200 грамів. Неодноразово купуємо, нам подобається. Не гірчить, ну, розчинна кава, дай все. Ну і, в принципі, аромат є. Наступна покупочка – це вже річ, яку потрібно моєму тату. Ось такі круги для болгарки. Були також по акції, купила двох видів по 5 штук. Ось такі тут із білим, а тут із блакитно-жовтим зображенням. Не знаю, яка між ними різниця, чим вони схожі, чим відрізняються один від одного. Ціна однакова, ну, купила про запас йому 10 штук. Женька просила, щоб я їй купила бананку. Вибір був невеликий, але вона каже, мені вкрай потрібна бананка. Не знаю, куди вона буде з нею ходити, то вирішила купити їй ось таку. 23 номер. Я вважаю, що це мій щасливий номер, то вже їй купила. Така велика, об'ємна, сюди багато чого можна помістити, навіть рюкзака не потрібно брати. Тут одне відділення, мабуть, для мобільного телефону можна. Потім є ще велике відділення, в якому також два відділення. Все це на замочку. Ну, кожзам написано. Як довго вона прослужить їй, я не знаю. Так, ще купила. Вирішила поміняти в нашій ванній кімнаті ось такі кутові полички. У нас є металеві, чорні такі гарні, але від сирості вони почали ржавіти. Ну, ви самі розумієте, що в ванній кімнаті завжди більше сирість, ніж в інших кімнатах. І вони вже мені почали псуватися. То вирішила купити ось дві на спробу такі пластикові, біленькі, гарненькі. Одна над одною будуть вони так прикріплені. Ну, побачу. І остання покупочка в Аврорі – це мамі на подарунок до 8 березня купила ось такий великий силіконовий коврик для розмішування, розкатування тіста. Тут є різні діаметри. Був цей коврик по акції. І розмір 65 на 45. Тобто це найбільший розмір, який в нашій є Аврорі, такий килимок. Хоча є ще менші, але вже гулять так гулять. Великий такий купила.
Ну, не вимикайтесь, тому що зараз це все приберу і покажу, що купила ще в АТБ. В АТБ придбала ось такий освіжувач повітря, був по знижці. Купувала раніше зелену баночку, мабуть, запах яблука, а це купила вже оксамитова пристрасть. Якось написано аромат. Від своєї лінії, звичайно, швиденько вони закінчуються, не таких там багато цього наповнення. Але за 40 гривень можна і купити і такий засіб. Тоді пелюшки були по акції. Ну, як ви знаєте, що я завжди купую, чи бусинки, чи алінки. То великий розмір, то маленький, то знижка була на пелюшки 60 на 60 розміром. 60 гривень 90 копійок. Наступне по акції був кетчуп Оліс. Купила шашличний. Минулого разу купувала дві пачки і думаю, поки є акція, нехай про запаси ще буде. 17,41 пачка за 2,34,80. Також по акції моє улюблене мило від Dove, саме з запахом огірка. 135 грамів такі величкі брусочки, дуже класно пахне. Я кладу у шафу. Мене тоді у шафі дуже приємно пахне. Хто так робить, також мені пишіть. Скільки коштував, я не пам'ятаю, але ви у куточку побачите. А зараз ціна 34 гривні 90 копійок. 69,82 брусочки. Чоловік попросив купити йому фарбу для взуття чорну. Я взяла від фірми Silver. Без знижки, але потрібно, значить потрібно. 32 гривні 90 копійок. Так, наступна покупочка. Завжди потрібен батон, ми його часто купуємо нарізний. 19,40. Тоді майонез купила. Поки на нього ще невеличка знижка, вирішила також купити. Від «Розумний вибір» салат на 380 грамів. 18,90. Тоді Євгенію в школу ось такий сок придбала. Виноград яблука 200 мл у кожній баночці. 9,90. За 2 19,80. Вона захотіла собі чіпси від «Розумний вибір» 60 грамів 10,50. Алінки купили ось таке пюре фруктове. Яблуко, гарбуз та айва 180 грамів у цих баночках. 22 гривні 90 копійок за одну, за дві 45,80. 10 штук яєць. Ну і пакетик гривна 30, це еко-пакетик. На базарі у нас яйця коштують 62 гривні. Якщо домашні, а вже в АТБ вони самі найдешевші, ну ці магазинні, да, ми їх називаємо.
І воно коштує 39 гривень, тобто 3,90 одне яйце. І буду робити окрошку, вже хочеться. Завжди якось на 8 березня відкриваємо сезон. І купила 3 огірочки. Ось такі у пупирку, звичайно, нюхаю, запаха нема. Можливо, коли вже буду розрізати, то запах з'явиться. 89,89 за кілограм. Три штучки заважили 298 грам, 26,79 їх ціна. Ну, раз буду робити окрошку, значить потрібна і ковбаса чи м'ясо. Зайшла в Новожанівський, купила паличку харківської вищого сорту салямі і ось такий шматочок сиру. Це українська його назва. За салямі віддала 71 гривню 76 копійок, а сир 86,36. І ось сир і ковбаса пішли 158,12. А, і остання моя покупка: зайшла в магазин Ева для того, щоб купити ось сіль. 1,5 кілограми вистачає цієї пачки на 2 рази. Тобто не на миття 2 рази, а на цикли певні. І ця пачка ось раз засипав, миє машина, і другий раз засипав і закінчується. Уже неодноразово беру, мені від фірми Фініш подобається. І ціна також непогана. Завжди купую чомусь без знижки. 109 гривень ця пачка. Ну, ось на цьому все. Ось такі були у мене покупочки. Всім бажаю миру, здоров'я, гарного настрою, тепла і всього найкращого. Пока-пока і до нових зустрічей!